Всім привіт! До нас заїхала цікава машинка, дуже яскрава, вона стоїть позаду мене. Це BMW VG в кузові трієчка. Заїхала вона до нас на полірування кузову. Зараз будемо заганяти її в бокс, готувати до поліровки, відмивати, дивитися, оцінювати роботу, оклеювати зони ризику і виполіровувати, робити її лялькою, а потім наносити на неї твердий віск. Також до нас заїжджає ось така машинка, це Ford Focus на хімчисточку салона. У нас якийсь день червоних автомобілів. По об'єму робіт тут є що поробити, сидіння тут тканеві, з тканини точніше, їх потрібно буде тягнути екстрактором. Ось ковролін тут також потребує уваги, особливо місце для ноги, яке постійно страдає. Ось на стелі є маркер, є плями. Це все повідчищаємо. Так, BMW у нас вимита, підготовлена до поліровки, залишилось її оклеїти. Видно стан кузова, є певна замитість. Ось є з чим попрацювати. Молдинги тут в плівці, але вона також вже зацарапана і треба полірувати. Ford Focus у нас також готовий вже. Похімчищений, все законсервовано, були брудні сидіння, потягнулися екстрактором. Стеля навіть краще, ніж я очікував, тому що там поуходили забруднення складні. І, в принципі, автомобіль зараз збирається і готується до видачі. Так, по BMW маємо перші результати. Капот відполірований вже в 3 кроки. Сіяє гарно, після воску буде виглядати ще краще. Загалом полірується вона непогано, лак піддається спокійно поліровці. Видно, наскільки вона зашурована. Так, всім доброго ранку. Ранок починається з консьєрж-сервісу. Веземо ось цього Мерседеса в роботу. Зараз покажу детальніше його на базі. Так, Мерседес вже на базі. Зараз його відмиємо. Він після траси, він брудний. Всередині зробимо вологе прибирання, все почистимо, все гарненько. Особливу увагу нас попросили приділити багажнику. Ой, тут упори такі крепкі. Також все тут зараз пропилисосимо, все почистимо і буде пушечка. Так, прибув до хлопців на базу. Вони позвонили, сказали, що BMW вже готова. І ось маємо ось такий результат. Це просто пушка, лялька, відполірована, захищена твердим воском. Виглядає вона просто шикарно. Бімба.
Так, всім привіт! У нас заїхала цікава машинка, новенька з салону на полірування кузову, підготовку її до нанесення кварцевого керамічного захисту. Кераміка – це загальна назва. А ці всі засоби, які наносяться на кузов захисні, вони йдуть на основі кварцевого складу. Ось. Тому зараз до вашої уваги HAVAL H6. Машинка новенька, з салону, в неї там щось 1000 пробігу всього-навсього, але вже є моменти по кузову. Ні для кого не секрет те, що автомобілі з салонів, вони не ідеальні. Дивіться, ось тут по кантові є подряпини, потім ось, ну, біля ручок, а ось ще одна. Ось біля ручок є проблеми. Ось тут є подряпки. Ось, зараз ще покажу. Зона погрузки, це те, що я бачив. Ось. Ось також царапинка. Тут зверху, ну, загалом їх тут вдосталь. По салончику зараз покажу вам машинку, як вона виглядає. Ось все в мінімалізмі. Все так строго. У нас тут якась така цікава, я думаю, що це вініл. І ним просто обтянули і прошили, тому що, бачите, воно має як буцім під карбон. Не фактуру навіть, а просто малюнок. Ось такі сидіння, тут у нас є алькантара. Монітор. Ну, загалом автомобіль прикольний. Чорна стеля, панорама. Зараз хлопці будуть його спочатку відмивати, підготовлювати до поліровки і починати полірування з подальшим нанесенням керамічного кварцевого захисту. Так, HAVAL H6 у нас підготовлений вже по кузову до полірування. Я вам скажу так, що новий автомобіль, ось, це не означає, що його не потрібно полірувати під кераміку. Автомобіля 1000 пробігу, я повторяюсь, але він достатньо, достатньо подряпаний. Ось так от, тут також ось видно. Ось зараз покажу вам ще нюанси по яскравіше. Оце вже не поправиться, це треба підкапувати фарбою, бо пластик там злизаний. Також під номерним знаком. Маємо ось таку біду. Зона погрузки сильно поцарапана, подряпана. Ось також тут видно.
Всім привіт! Сьогодні у нас субота, я їду на бокси, бо зараз буде прийомка BMW в F15 кузові. Вона заїжджає до нас на комплекс, там миєчка, твердий віск, комплексне прибирання, все як завжди, все суперклас. Заодно перевірю, що там робиться з Хавалом H6, на якому етапі вже хлопці. І там ще будуть такі побічні замовлення, наприклад, як там поліровка, шліфовка фар, то хлопці також будуть брати це в роботу суміжно. Ось зараз їдемо за кавою і на бокси. Так, HAVAL H6 в нас відполірований, точніше там добігається ось ця сторона, вікна у нас підготавлюються під нанесення антидощу, потім він переганяється спочатку на вулицю, ми дивимося, чи є голограми, потім в миючий бокс, це все змивається, сушиться і готується до нанесення кераміки. А тут у нас заїхала BMW X5 в кузові G15 на комплексну миючку, комплексне прибирання в салоні і твердий віск на кузов. Зараз ми її трішки порівняємо і будемо вже наносити на неї хімію. Також до нас завітав Ford Fusion. Ось будемо лічити оцю фарбу, тому що ця нормальна, а ця, походу, та міняна, а ця рідненька, і з неї просто злизаний лак. І тому вона так помутніла і так жахливо виглядає. Зараз будемо її шліфувати, потім полірувати. Так, X5 у нас вже запінюється. Зараз перша фаза зробить свою роботу і будемо далі працювати. Автомобіль вже наноситься кераміка, на плівці вона погано перетирається, фібра лишає ворс, але це нормально, це з плівкою ми вже це проходили. Кузов хоч і був обезжирений, але ворсить все одно. І тут у нас вже наноситься антидощ. Зараз він вистигне, висохне і можна буде його перетирати.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track.
Їду на бокси, там зараз потрібно буде видати хавала. На хавал ми наносили кераміку, полірували його, не дивлячись на те, що автомобіль у нас по факту новенький з салону. Проїхав всього-навсього 1000 кілометрів, але він користувався дорогами масового користування. Хай буде така тавтологія. І на ньому все ж таки чіплялася всяка статика, тормозна пилюка, гальмівна пилюка і всякі металеві вкраплення. Ось. Ми його відполірували, нанесли на нього керамічний кварцевий захист і зробили все як потрібно. І зараз покажу вам фінальний результат. Також робили антидощ круг. Хлопці зробили влажку бонусом, вологе прибирання. І загалом, я думаю, зараз він буде сіяти іншими фарбами навіть краще, ніж автомобіль з салону. Хтось полюбляє ось такий колір. Не знаю, він якийсь такий Ocean Blue. Гарно виглядає. Супер. Супер B чи Суперб? Хто там? Ділимося на лагеря. Також прийшлось потримати машинку в руках при поліровці, тому що виганяли її на вулицю, вона була в голограмах. Це означає, що дуже була або абразивна паста, або жорсткий кружок для фініша. Ми змінили і кружок, і пасту. Ось, але десь чіпилася якась пилинка, абразивинка, піщинка і надряпала на дверях нам кружки, які прийшлось виполіровувати. Ось, тому я теж трішки тримав машинку в руках, але мені здається, що ми змогли досягти результату. Так, хавал у нас повністю відполірований, виглядає він просто бомбічно. Нанесли на нього кераміку, антидощ круг. Виглядає він просто. Зараз у нас фінальні дотирачки, там чорниця гума, чорниця зовнішній пластик. І, в принципі, все вже скоро прийде власник з хвилини на хвилину. Також хлопці зробили вологе прибирання бонусом. Зараз вам ще заглянув в салончик. Тут у нас просто
В салоні претензій нема,
гарненько.
Ньому теж.
Строїш.
Воно мінялось теж, да?